У Бродах відсвяткували День Різдва Пресвятої Богородиці. Як це відбулося в одному із храмів нашого міста, дивіться у сюжеті. Від самого ранку на парафії храму митрополита Андрея Шептицького було чимало прихожан. Сюди також завітала наша знімальна група, аби засвідчити день, коли за доброю традицією відбулася служба Божа. Очолив її настоятель вище згаданого Божого дому отець Юрій Біль.
З чим приходимо до Діви Марії? Що Діва Марія хоче від нас? Щоб ми сіли в ногах її сина і слухали Його слова. Найбільшим дарунком буде тоді, коли її діти, а тими дітьми є кожен з нас, бо ми її отримали за маму під Христом. І вона сьогодні, як своїх дітей, приймає в день свого народження і хоче, щоб ми наслідували її. Щоб ми, так як вона в смиренності, в терпеливості, в слухняності Богові отримала таку благодать, що віднині, каже вона, будуть ублажати мене всі роди. І по нинішній день ми всі поклоняємося її, величаємо і просимо її, щоб вона умилостивила свого сина і допомогла нам також сісти в ногах і слухати Його слова.
В цей час, попри дощову погоду, усі присутні у храмі молилися до Богородиці за мир, якого так чекають не лише Україна, а й весь світ. З нагоди цього величного дня у календарі отець привітав усіх із цим святом.
Я вітаю нашого дяка, пані Марію, яка також сьогодні має і торжествує це свято, день своїх іменин, пані Марію, нашого касира, всіх сестриць і багато, знаю, що наш край, наша земля дуже любить це ім'я Марія, і багато хто його назвався тим ім'ям. Нехай насправді Діва Марія буде тим прикладом смиренності, терпеливості, її побожності, її слухняності на голос Божий. Тому я бажаю також, щоб Діва Марія, заступниця, мама за вас заступалася, вам допомагала, випрошувала для вас, свого Сина, нашого Бога, здоров'я, радості, спокою, щоб над головами нашими був мир, перемога. Тому я вітаю і бажаю, щоб Господь благословив вас, Марії, щоб ви, несучи своє покликання, бо Діва Марія була покликана стати матір'ю самого Бога. А кожен із нас має своє покликання. І тому я бажаю, щоб у тому покликанні, в якому вас Бог кличе, чи то бути дяком, чи то касиром, чи то бути мамою, бабусею, нехай це покликання насправді буде щирим і таким, яке приносить вам радість і задоволення.
Це християнське свято у православній церкві входить в число богородчих двонадесятих свят, з нього починається річне коло церковних свят. Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Пріснодіви Марії святкується церквою як День всесвітньої радості. Не лише у цьому храмі, а й в інших вшановували Діву Марію та просили у молитві її благословення. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.